Друзі, вітаю! В той момент, коли в Парижі продовжуються мирні переговори між Україною, Європою та США, в Кремлі продовжують біситися. Дійшло ж до того, що не лише московський патріарх Гундяєв, а й тепер уже Путін зібрав окупантів та почав кричати про так звану святу місію. Розпочнемо з того, що сьогодні вранці, ближче до обіду, після 11 ранку, з заявами виступив Буданов, очільник Офісу президента України, і повідомив, що українська делегація продовжує мирні переговори у Парижі. Хоча вчора не було жодних повідомлень про те, що переговори будуть продовжуватися. Однак, за словами Буданова, вони продовжуються. Буданов зазначив, що у Парижі сьогодні, 7 січня, продовжуються переговори України, США та країн коаліції охочих щодо гарантій безпеки для Києва в рамках мирного плану, і що є вже конкретні результати. Щодо конкретних результатів, то Буданов не уточнив, немає жодних додаткових повідомлень. Однак є заяви, наприклад, від прем'єр-міністра Великобританії Стармера, що ми ближче до миру, ніж будь-коли, але найважчі кроки попереду. Є заяви від Віткофа, спеціального представника президента США, що ми в основному завершили роботу над гарантіями безпеки, проте питання землі залишаються. Є заява від радника Трампа, його зятя Кушнера, що більшість питань щодо гарантій безпеки вирішено, але це не значить, що мир буде. Також є заяви від Британії і Франції, що вони створять в Україні військові хаби після припинення вогню. Це заява від Стармера, є заява від Макрона, що тисячі французьких солдатів можуть бути направлені в Україну після припинення вогню. В цілому, лише від Франції з вуст президента Франції Макрона лунає про те, що французькі миротворці будуть розміщені в Україні. Стармер робить такі обережні заяви, лише мова йде про декларацію про наміри та інше. І тому не дивно, що Сполучені Штати Америки не підписали спільне комюніке з Європою та Україною щодо миротворців. Хоча ще вчора американські ЗМІ писали, видання Bloomberg американське та інші, що США розглядають можливість того, щоб США розмістили в Україні війська. Але як тільки США побачили, що в Європі в цілому не дуже бажають розміщувати свої війська, своїх миротворців, то не дивно, що взагалі США не підписали спільне комюніке. Проте в будь-якому разі миротворці в Україні будуть, і як мінімум це має бути Великобританія, відправити має Франція, а також деякі інші країни. І щодо США, то очікуємо новин. Як вчора писали міжнародні ЗМІ, що США готові надати Україні гарантії безпеки щодо розвідданих, розвідувальних даних, а також щодо логістики та іншого. Як повідомляє сьогодні видання «Фінансовий час», що коаліція охочих узгодила гарантії безпеки для України, але не ясно, чи Російська Федерація їх прийме. Видання зазначає, що незрозуміло, скільки лідерів готові перейти від обіцянок до реальних зобов'язань. Ключовий момент – обіцянки – це одне, а реальні зобов'язання – це інше. Вчора була заява від прем'єр-міністра Польщі Туска, що до кінця цього місяця, до кінця січня 2026 року буде конкретне рішення, що зараз всі розкачуються.
Макрон повідомив, що він не виключає контакту з Путіним в найближчі тижні. Тобто ситуація наступна. Зараз відпрацьовують документ щодо чи документи гарантій безпеки для України, а потім Макрон хоче поговорити з Путіним, чи погодиться Росія на гарантії безпеки. Заздалегідь можна сказати, що Путін не погодиться уже і сьогодні лунають крики з Москви, про це ми поговоримо дещо згодом у цьому випуску. А зараз я хочу сказати щодо Путіна. Тому що Путін сьогодні під час церковної служби заявив, що російські військові виконують так звану святу місію в Україні. І як пишуть пропагандисти, Путін зустрів Різдво з окупантами. Є фотографії, є щодо цього відео. Про те, що цікаво, це те, що Путін сьогодні зустрів Різдво з окупантами чомусь у храмі в Підмосков'ї, в храмі Георгія Побідоносця. І дивно, чому не в храмі, головному храмі Збройних сил Росії. Адже вгатили в будівництво цього храму Москва близько 3 мільярдів рублів. Такий величезний проєкт, а Путін чомусь не хоче святкувати Різдво у цьому храмі, тим більше з окупантами. Звісно, це зрозуміло, тому що декілька років тому, а саме у 2020 році, був скандал, про який писали і міжнародні ЗМІ, що, виявляється, на території цього комплексу, цього храму знаходилися в тому числі і реліквії Гітлера. Це вже не говорячи про фрески з зображенням Шойгу та інших. І щодо цього є ще новина від того ж 2020 року, де в Російській православній церкві пояснили наявність особистих речей Гітлера на території храму. Там заявили, що ці речі знаходяться суворо за межами храмового простору, і що які взагалі питання, і що дійсно в храмі зберігається костюм фюрера Третього рейху Гітлера. І ще новина є щодо цього від 2021 року, що, зокрема, на жительку Вязьми склали протокол через фото фуражки Гітлера. Тобто Кремль побудував цей храм, головний храм Збройних сил РФ, а після скандалу вже не знає, що робити. Путін морозиться і не хоче його відвідувати. Сьогодні лунають чергові заяви від московського патріарха Гундяєва. Нагадаю, що вчора Гундяєв благословив і Путіна, і окупантів. А сьогодні він почав розповідати про так звані гріхи Заходу і щодо того, що буцімто Росія свята, що у неї свята місія. Також патріарх Московський Кирило почав розповідати, кого називають зрадниками батьківщини. Тобто Московська церква веде цілеспрямовану роботу щодо підтримки агресії повномасштабної проти України і включається наповну. Щодо заяв з Кремля, то сьогодні з російського МЗСу зробили заяву щодо перемовин у Парижі, щодо планів коаліції охочих.
І зі слів так званого дипломата Мірошника, в планах коаліції охочих немає і натяку на припинення конфлікту. Також лунають заяви з Державної думи, де погрожують, де попереджують про наслідки відправки в Україну європейських військ, що європейські миротворці в Україні будуть законними цілями Збройних сил РФ. В цілому нічого нового і щось дуже сумнівно, що президенту Франції Макрону взагалі є сенс спілкуватися з Путіним, очільником московського режиму. Щодо заяв з України, є сьогодні заява від президента України, яку він зробив після обіду сьогодні, що Україна обговорить зі Сполученими Штатами Америки два найскладніші питання війни. Мова йде про території та Запорізьку атомну електростанцію. Дивно, але президент США Трамп поклав око, скажімо так, на нашу Запорізьку АЕС. Він нещодавно розповідав, що це найбільша АЕС у світі, також він говорив про можливі потенційні прибутки та інше. І це дійсно складне питання не лише територіальне, а ще й долі Запорізької атомної електростанції. Щодо гарантій безпеки, то президент України на цьому не акцентує питання, цілком можливо, що вони дійсно узгоджені. І не дарма очільник Офісу президента України Буданов заявив, що є конкретні результати. Щодо конкретних результатів, очікуємо новин. Особисто я вважаю, зважаючи на повідомлення міжнародних ЗМІ, на інсайди, що конкретні результати будуть десь через декілька тижнів, десь ближче до кінця цього місяця, на початку лютого 2026 року. Щодо Трампа, сьогодні з'явилося соцопитування наші українські, згідно яких більше 70% українців негативно оцінюють президентство Трампа. І тут ще цікаво, якщо подивитися дані соцопитувань за грудень 2024 року, то погано Трампа оцінювали 21% опитаних українців, а станом на грудень 2025 року, через рік, уже 74%. Водночас потрібно сказати, що українці швидко розібрали ситуацію, і десь через 2 місяці рейтинг взагалі одобрення дій Трампа, він став різко негативним з 21% до 73%. Українці дуже швидко, загалом українське суспільство розібралося з ситуацією. Ще щодо наших українських новин, щодо змін, які нещодавно анонсував президент України Зеленський, наших кадрових змін, то як сьогодні пишуть ЗМІ, наприклад, видання РБК Україна, посилаючись на свої джерела, що Зеленський шукає керівника на директора служби зовнішньої розвідки, що розглядали Кулебу, Малюка і Білецького. Як зазначає видання, посилаючись на одного з наших топових чиновників, що, наприклад, Дмитро Кулеба, екс-міністр закордонних справ України, це більше про дипломатію через розвідку. Ще президент думав про Білецького, командира 3-го армійського корпусу. Він хороший організатор, уміє керувати важкими напрямками і може зробити більш бойовий варіант служби зовнішньої розвідки, щоб можна було зробити наш варіант Мосаду.
який може зловити ворога де завгодно. Також співрозмовник додав, що залишається і варіант з екс-головою Служби безпеки України Малюком, котрий раніше відкинув таку пропозицію, але міг би змінити свою думку, і в службі зовнішньої розвідки міг би більше зосередитись на асиметричних операціях. Отже, ситуація наступна. Щодо Служби зовнішньої розвідки, нашої спеціальної служби, у нас три спеціальні служби – це СБУ, Служба безпеки України, це воєнна розвідка ГУР МО і це служба зовнішньої розвідки СВР. Зараз питання щодо долі СВР, воно відкрите. Це або дипломатія через розвідку, або конкретна вже робота, асиметричні операції. Очікуємо новин. І ще щодо кадрових змін. Вчора ввечері з'явилось повідомлення, що Кабмін погодив кандидатів на посади голів 4 обласних військових адміністрацій. Раніше президент України Зеленський говорив про зміни в 5 областях. Очікуємо новин. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.